Написав мені чоловік, каже, чи ваш розмотчик не розвалиться. Дивіться, ну як він може розвалитися, як він повністю металевий. Ось, ось такі, оце виходить низ розмотчика. Він ось так ставиться. І шістсот метрів труби влазить. Оце верх. Тут спокійно шістсот метрів труби влазить. Ось. Я ж сам таким користуюся. Просто в мене інша модель, старіша модель. Там йшли, коротше, от тут бачите на цих, на закрутках, от, що рукою ніби тако зажимається. От, а в мене ще на цих, на звичайних таких болтиках. <coughs> При тому, що тут є така сразу сумочка. Ось можна сюди, не в ящику, а сразу в сумку і собі пішов на об'єкт. Ось. І що мені подобається, в моєї моделі нема такого, а тут є таке кілечко. Моєї моделі ще того не було, коли я її обрав. То дуже <laughs> ще перші моделі, вони тільки появилися. То виходить, получається, коли ви тягнете трубу, то вона, трубу, то вона вставлена сюди. І не випадає з цього розмотчика самого. І ще тут є, отакі от, бачите, на кінці, щоб труба не розпадалася. У мене такого на тій старій моделі немає. Ну, мені подобається. Не знаю. Так що, друзі, кому потрібен розмотчик, пишіть в особисті. <laughs> Відправлю, дивіться, скільки є. Тут три штуки, ще там он є. Так що, кому потрібно, пишіть в особисті повідомлення.
Сьогодні.